Інтенсивні опади, які тривали на Закарпатті останні 2 доби, привели до підтоплення кількох автодоріг. Про це йдеться на сторінці служби відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області. Згідно з інформацією, станом на 7 ранку підтоплено та перекрито рух на автошляху H09 між населеними пунктами Вільхівка та Гребля. На місці фахівці вже встановили відповідні дорожні знаки. І на місці працює патрульна поліція. Перелив води через проїжджу частину також зафіксовано на автодорозі Т-09-17 між селами Великі Ком'яти та Заріччя. Рух поки не перекрито, фахівці стежать за оперативною ситуацією. За прогнозами синоптиків, сьогодні в області очікуються опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Водіїв, що планували сьогодні поїздки у межах області, просять врахувати інформацію про підтоплення та стежити за оперативною інформацією на сайті Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області.
Ну і через інтенсивні опади і підняття рівнів ґрунтових вод на Закарпатті зафіксували підтоплення підвальних приміщень і дворогосподарств. Про це повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Facebook 18 січня. Якою є ситуація на Закарпатті, дізнаємося від речника ДСНС, речниці ДСНС у Закарпатській області Наталії Батир. Вона доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Тож, пані Наталю, яка зараз станом на ранок ситуація на дорогах, у дворогосподарствах на Закарпатті?
Вже на вечір рятувальні підрозділи завершили відкачку води з підвальних приміщень, а також території дворогосподарств на території області. Зокрема, у нас відбулись локальні підтоплення у всіх шести районах Закарпаття. Більше було підтоплень у нас в місті Перечин, там найбільше працювали рятувальники. Решті випадків це поодинокі підтоплення підвальних приміщень чи дворогосподарств. І на ранок залишаються підтопленими 330 гектарів сільськогосподарських угідь у межах двох районів – це Хустщина, а також Берегівщина. На Берегівщині підтоплено 50 гектарів сільськогосподарських угідь, решта – це Хустський район. Окрім того, ви вже сказали, що підтоплено три автошляхи, два з них місцевого значення, одне національного значення. Об'їзд здійснюється навколишніми населеними пунктами. На ранок всі рятувальні підрозділи знаходяться в місцях їх дислокації. Повідомлень від громадян чи органів влади щодо підтоплень до нас не надходило.
А скажіть, будь ласка, чи надходили повідомлення про те, що знесені якісь переходи, мости або щось подібне?
Ні, на щастя, таких випадків не зафіксовано, як не зафіксовано і постраждалих серед населення, а також пошкодження майна. Здебільшого підтоплення були локальні, виникали вони внаслідок підняття ґрунтових вод чи захаращеності водовідвідної мережі. Підвальні приміщення, загальна сума їх підтоплення – це 5 і 11 дворогосподарств. Тож, як бачимо, сама сума незначна. І сподіваємося, що от зараз відбувається добігання паводкової хвилі, опади вже припинили в центральній і західній частині області, тож невдовзі паводкова хвиля буде добігати в нижні течії річок, там буде спостерігатися підняття рівню води, Також нам прогнозують синоптики підняття рівню води і можливі підтоплення селища міського типу Буштино. Але рятувальні підрозділи готові до реагування на такі небезпеки, і у раптом випадку підтоплень ми обов'язково виїдемо та надамо допомогу населенню.
І щойно хвиля зійде, чи є небезпека того, що це може повторитися у найближчій перспективі?
Погода не передбачувана, ми не можемо сказати, чи може це повторитися, чи ні. Підтоплення виникли внаслідок інтенсивних опадів, тож що нам дасть погода, від того і будемо відштовхуватись.
Так, однозначно будемо тоді питати і в синоптиків. Дуже вам дякуємо за участь в нашому ефірі, за інформацію з приводу ситуації на Закарпатті.
Дякую вам.
Наталія Батир, речниця ДСНС у Закарпатській області, була з нами на прямому зв'язку.